В тих хатах живуть ватаги.
Хата стая.
Якщо дивитися туди, там є
Поки там розповідають, я вам трошки зніму. Дивіться, столи, посуда різна,
і там живуть, обідають, тримають якісь свої
лавка, столик, букет, роги оленя, скриня, картина, вишивка,
Називається бархали, це така ручка, яка заводить казан на ватру.
Казан такий.
Підпалюють воно на початку сезону.
Так, можна
Ватру, і воно так легенько димить, димить. Бачите?
Так, лампа газова.
І тут зроблено
Проходимо далі. Це тут якась кімната, приймач, якесь відро стоїть, стіл великий. Ну, якийсь посуд, напевно, для замочування, не знаю. Ікони. І кровать з периною, ікона, шкафчик і піч така біля печі. Ну, піч топили, напевно, спали тут. Ну, так якось.